Консолі ChamSys QuickQ 20. QuickQ 20 є частиною лінійки консолей керування освітленням ChamSys QuickQ, які вирізняються зручністю у використанні та доступною ціною. QuickQ 20 – ідеальний вибір для керування димерами, світлодіодними приладами зі змішуванням кольорів та рухомими світловими приладами. Консоль оснащена великим сенсорним екраном діагоналлю 9,7 дюйма з інтерфейсом, подібним до смартфона для налаштування, програмування та відтворення шоу. Консоль автоматично виявляє та налаштовує прилади, сумісні з RDM, і має вбудовані можливості Wi-Fi, що дозволяють віддалено підключатися до безкоштовного додатка QuickQ, доступного для планшетів і телефонів на iOS, Android та Windows. Підключення до додатка здійснюється легко. Достатньо відсканувати QR-код на дисплеї консолі. Консоль має зрозумілі кнопки та фейдери, прості інструменти для вибору кольору та керування інтенсивністю, великий сенсорний екран із можливістю масштабування та прокручування, а також просту систему відтворення сцен і програм. Інтерфейс QuickQ спеціально розроблений для початківців, що полегшує налаштування, програмування та керування консолью.